Ну хіба може вихідний день обійтись без солодкого? Звичайно, ні. Саме тому сьогодні ми готуємо рецепт з дитинства – печиво з волоським горіхом та білковим кремом. Цей рецепт часто готувала моя мама, я його любила. Швидко готується, печива виходить багато і є робота для мене. Ну, коли я була малою. Я обов'язково або горіхи лущила волоські, так голосно, з молотком на кухні, або білки збивала. Горіхи у нас відносяться до начинки, а ми зараз розпочнемо робити тісто. Тісто у нас просте, всього п'ять інгредієнтів. Почнемо з борошна вищого гатунку. Борошно ми викладаємо в комбайн і будемо його перемішувати з маслом. Якщо вам зручно, можете зробити це просто в мисці за допомогою ножа. Так готується рублене тісто. Я люблю готувати таке тісто одразу в комбайні. Не на високій швидкості ми перетираємо борошно з маслом. Швидкість має бути невисока, щоб масло додатково не нагрівалося. До тіста ми цукор не додаємо, але обов'язково додаємо трішки солі. В нашій мисці у нас утворилася пісочна крихта. Нехай поки почекає, тим часом ми змішаємо сметану з двома жовтками. Тепер варто перемішати цю суміш. Жовтки ми змішуємо сметаною для того, щоб наша суміш стала однорідною, а як наслідок і тісто легко буде вимішуватись. Ну що ж, наше тісто готове. Виймаємо його. Ось так. Нам потрібно спочатку зважити все наше тісто, тому що потім ми будемо його ділити на три рівних частини. У мене вийшло майже дев'ятсот двадцять грамів. Ділимо на три рівні частини. Ось так відрізаємо. У мене вийшла кожна частинка по триста шість грамів, але ви орієнтуєтеся на своє тісто. Борошно буває різне, відповідно, може взяти трошки більше сметани, та і яйця бувають різного розміру. Кожен шматочок тіста ми кладемо або в пакуночок, або загортаємо в плівку. Плівка нам потрібна для того, щоб тісто не висихало. Ми його кладемо в холодильник, там воно лежить десь тридцять хвилин, холоне, і з таким тістом набагато простіше працювати. А тим часом ми займемося начинкою, підсушимо горіхи. Для начинки я використовую волоський горіх, він смачний. Але якщо раптом у вас потрібної кількості горіху немає, то його завжди можна замінити на якийсь інший горіх, наприклад, лісовий. Головна умова – горіх має бути не сирим, а підсушеним. Тому духовку я розігріла до ста вісімдесяти градусів і покладемо туди горіхи на п'ять хвилин.
Ось вони рідненькі. Обов'язково дайте своїм горіхам час прохолонути. Подрібнювати горіхи можна тільки тоді, коли вони прохолонуть, бо інакше горіх почне випускати масло. Якби у нас горіхів було зовсім небагато, то, звичайно, це легко зробити качалкою. А коли їх триста грамів, то краще все ж таки використовувати м'ясорубку. Та й звично, так робила в дитинстві. Ну а рецепт же у нас з дитинства. Чудово. Горішки ми подрібнили, вони неймовірно приємно пахнуть, тому час збивати білки. І будемо продовжувати робити нашу начинку. Для начинки нам потрібно три білка. Два у нас залишилося від тіста, тому беремо третє яйце. Так, відділяємо. Жовточок залишаємо. Він нам знадобиться для змащування. А білки ми перекладаємо в чашу і починаємо збивати. Сюди ж до білку ми будемо потрішки додавати склянку цукру і зовсім трішки ванілі. Чудово. Збивання ми закінчимо на високих обертах. Бачите, як гарно у нас збивається білок. Густий і пишний. Сюди ж ми викладаємо горіхи. Тепер залишилося все акуратно вимішати. І ось ми отримали густий, ароматний білково-горіховий крем. Чесно кажучи, його вже можна їсти ложкою або випекти з нього бізе. Але ми зібралися тут для того, щоб зробити ароматне горіхове печиво. Тому відкладаю крем в сторону, а ми займемося тістом. Наше печиво тришарове, тому є маленький нюанс. Оцей середній шар, його потрібно випекти заздалегідь. Ми розгортаємо наше тісто і кладемо його на пергамент. Але щоб було зручно і наші всі коржі були рівнесенькі, попередньо я вимірюю лінійкою відповідно своє деко. Дізнаюся його розмір і ці розміри переношу на пергамент, відзначаючи собі його крапочками. Тепер ми можемо спокійно розкачувати тісто. Тісто у нас розкачано рівномірно і тонко. Тепер нам потрібно знайти наші позначки. Ось вони. Ось так. Ось ще одна і ось тут десь. Завдяки довгій лінійці я відріжу зайві шматочки тіста. На пергаменті робити це набагато простіше, ніж рівняти тісто вже безпосередньо на декові. Лінійка, короткий рух, і в нас вже є рівний шматочок тіста. А тепер на пергаменті переносимо його на деко.
Все, готово. Дивіться, як гарно. Все рівненько, все естетично. Можна випікати сто вісімдесят градусів до рум'яного кольору. Наш середній корж вже пропікся, можемо його виймати. Дивіться, який він гарний, рум'яний. Ми почнемо розкочувати наступні коржі, використовуючи ось цей наш пергамент, тому що тут є позначки необхідних нам розмірів. Тепер час викладати нашу білкову горіхову начинку на перший шар нашого печива. Ми рівномірно розподілили нашу білкову горіхову начинку, а тепер маємо накрити її готовим шматочком тіста, яке ми вже випекли. Знову викладаємо начинку. І коли вже вся начинка остаточно розподілена по нашому коржі другому, ми завершуємо і розкачуємо третю частину тіста. Останній шар, і ми його викладаємо зверху. Кладемо лінійку по діагоналі і ставимо позначки десь приблизно кожних чотири сантиметри. Ось так. І починаємо розрізати. Повертаємо деко і тут же маємо прикласти лінієчку так і відміряти, щоб наші майбутні розрізи впоперек утворили ромбики. Залишилось лише змастити жовточком. Так, ну от. Час випікати сто вісімдесят градусів до приємного аромату та рум'яного кольору. Як завжди, орієнтуємось на аромат. Не знаю чому, але мені навіть медом пахне. І нам одразу потрібно, поки що все гаряче, як то кажуть, по гарячим слідам, знову ж таки розділити печиво. Так пахне! Ну, тепер залишився лише один момент. Заварювати чай, ставити наше печиво в центр столу і збирати всю родину. А далі будете куштувати. Нехай вам буде смачно і солодкої вам неділі. Я теж скуштую. М-м-м. Люблю його.